Про що ви не здогадуєтесь навіть зараз, да? А мали би, ну, щас подивимося. Кому цей розклад підходить, три карти про вас? Про що ви тут не здогадуєтесь? Щось хтось про вас думає? Якийсь мужчина про вас думає, багато думає, давно. Ну, звісно, це може бути ваш коханий, який про це чомусь не говорить. А може бути і якийсь наблюдатель збоку. Наблюдатель, як ви за цим кіно, да, так він за вашим життям, може, спостерігає, думає про вас. От є якийсь такий мужчина. Хорошо, що ж тоді станеться для вас несподівано, ви не, не чекаєте, не думаєте про це. Дивіться, різке якесь СМС, може це бивший, тут у нас шістка кубків. Може, це ще, знаєте, навіть якийсь однокласник, чи там, не знаю, з садочка. Ну, коротше, давно вже прям можете бути знайомі з дитинства. Або от просто бивший, який от появиться. Ну, ви королеву мечів включаєте. Ви такі, а, так просто тебе не пущу. Що ж ти мовчав, де ж ти був, да? Ось так, якесь от повідомлення приходить. Ну, він захоче і примчатися, і побачитись, але ви щось будете сумніватися. Консиліум подруг. <laughs> Так, іти чи не йти, що з ним робити? Ну, ви швидше за все підете. Тут навіть, може, не на якийсь концерт, якийсь театр, да? От він вас десь запросить. Він вас десь запросить. Може, він зірка, <laughs> знаменитость, да? І раптом про вас згадав. Ну, активний, по крайній мірі, мужчина активний, появиться. Ви його можете знати, або ви могли, кстати, за ним спостерігати дійсно отак от, як на екрані його бачите. Ось такий прям інтересний мужчина, несподівано він появляється і ви в шоці, що з ним робити, да? Ну, дайте шанс, <laughs> щось може з е, цього туза жезлів і виросте, попробувати, по крайній мірі, можна. Не, не будьте зразу такою серйозною і строгою, по крайній мірі, попробуйте зустрітись, поговорити.